Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео є безпосереднім продовженням попереднього. В ньому ми з'ясували, що корова або ж бик в якості священної тварини вибрана не випадково, що форма їх рогів і носика зіграли вирішальну роль в отриманні такого високого статуса. Коротко підсумовуючи два попередніх відео, можна сказати, що двозуб, сердечко, поза лотоса і священна корова – це символи, які взяті з одного і того ж джерела, з об'ємної моделі п'ятикінечної зірки, яку ми створили в сюжеті «Спадок сто дев'ятнадцять». Тобто це погляд на один і той же предмет, тільки в різних ракурсах. Оскільки найдревніші зображення сердечок знайдені під час розкопок трипільської цивілізації, то почнемо з тих часів. Картинка, яку ви щойно бачили, взята з книги Михайла Відейко. На ній чітко видно артефакти трипільського періоду, і сердечка мають форму точно таку, як ми бачимо на макеті зірки, тобто без загостреного кінчика, а вже на срібнику Володимира Святого кінчик сердечка загострений. Тобто мається на увазі, що ось так треба дивитися на це сердечко. Тоді оці дві дуги сходяться і роблять гострий кут між собою. Це доводить, що символи, зображені на срібнику, не були придумані Володимиром. Вони пройшли через багато поколінь і беруть свій початок з Трипілля. Серед артефактів, які належать до того історичного періоду, було знайдено багато фігурок, і майже всі вони жіночі. З цього науковці зробили висновок, що жінка займала головну роль в суспільстві. Їй поклонялися як богині. Вона була носієм знань. Таке ставлення зберігалося на протязі всіх наступних тисячоліть. Оскільки жінка – богиня на землі, то і сам Бог належав до жіночого роду, тобто поклонялися не Богу бику, а корові. Наші пращури вважали, що матір'ю Велеса була богиня священна корова Земун.
І так було рівно до того часу, поки носієм знань була жінка, відаюча мати, відьма. Ось бачите на картинці, з бубнами танцюють не чоловіки, а жінки. Це говорить про те, що вони були жрицями. Після того, як чоловіки взяли владу в свої руки, богиня, священна корова Земун, була замінена на Сварога. Але був збережений важливий елемент тіла корови – ріг. Зверніть увагу, друга половина імені Бога – рог. В історії нашого народу був період, коли територію свого проживання пращури називали Роксоланія. Літери К і Г дуже співзвучні між собою, тому Роксоланія можна замінити на Рогсоланія. Тоді слово Рогсолонія можна розшифрувати так. Символ рогу відіграє сольну, ведучу роль в побудові світу. Наступні чотири літери можна вважати трансформацією сола перетворилося в соло. Отже, корінь рог був використаний не лише в імені бога Сварог, а й в назві території проживання Рогсоланія. Якщо в дуже древні часи носіями і хранителями знань були відаючі матері, то згодом їх роль в суспільстві перебрали на себе волхви. Корінь цього слова – вол. Знову бачимо зв'язок з рогатою худобою. Для формування слова використано тварину, що за зовнішнім виглядом нагадує бика, але не є ним насправді. Дуже не хочеться вірити, що по аналогії з волами волхви могли також належати до категорії кастрованих. Скоріш за все, чоловіки просто уникали спілкування з жінками точно так, як це роблять сьогодні священники, яким віра забороняє одружуватися.
Є ще третій варіант, і він, мабуть, найбільш вірогідний. Відаючі матері жартома назвали волхвами чоловіків, які забрали у жінки роль носія знань. Пояснення дуже просте. Якщо чоловік перестає бути воїном, захисником і намагається виконувати роль відаючої матері, то він займає позицію посередині. Він уже не чоловік, але і жінкою йому ніколи не стати. Точно так, як віл не є ні биком, ні коровою. До теми. Таким чином ми з'ясували, що наші пращури вплели свої знання про закон світотворення не лише в ім'я Бога Сварог, а й в назву території свого проживання – Роксоланія. Причому для цієї мети використовувалися не лише роги. Ще одним важливим елементом моделі п'ятикінечної зірки є ось цей конус – кон. Його було використано в слові «Тьмутаракань». В попередніх відео я вже не раз наголошувала, що космічна божественна енергія проходить по лініям п'ятикінечної зірки, і одночасно з цим рухом зірка обертається навколо ось цієї червоної крапочки. В такий спосіб формується енергетичне торсійне поле навколо Землі, або, якщо коротко, тор. Без оцієї початкової точки руху, без конуса, на вершині якого вона знаходиться, не було б і тора. Був би відсутній кон, не було б і життя на планеті. Іншими словами, не було б тора, не було б і території, де проживали наші пращури. Слово «Тьмутаракань» потрібно розуміти як частину фрази. Ми живемо на цій землі, тому що у Тора є кон. Отже, Тьмутаракань – територія життя. Зверніть увагу на слово. Воно знову ж таки містить тор, а перші літери тери – це три. Число, яке асоціюють з життям. Отже, слово «територія» варто розуміти так. Три, іншими словами, життя, дає тор. До речі, древні скандинави називали свого бога Тор, а як знак поклоніння своєму божеству носили на голові шоломи з рогами.
А деякі народи замість слова «бик» кажуть «тур». Слова «тор» і «тур» дуже співзвучні, і обидва рогаті. Завдяки консерватизму, турботливому збереженню вірувань предків, народ Індії до сьогоднішнього дня вважає корову священною. Нас, сучасних, таке відношення до рогатої тварини трохи дивує. Але в такому ставленні до представниці парнокопитних є хоча б раціональне зерно. По вулицям індійських міст розгулюють не рогаті тварини, а символи божественної енергії, яка є першопричиною світотворення. В такій вірі є хоча б логіка, символізм. А якою логікою можна пояснити віру сучасної людини в те, що на небі сидить сивобородий Бог і керує всім світом? В чому тут символізм? Скоріш за все, наступні покоління також будуть дивуватися нашому поклонінню, точно так, як ми зараз дивуємося священній індійській корові.